Вітаю вас, мої любі, ласкаво прошу до каналу, з вами Уляна. Отже, сьогодні малесеньке відео про те, як йти своїм шляхом. В мене є улюблена блогерка з Ізраїлю, і вона ділилася своїми спостереженнями про те, як вони з чоловіком відкривали свій бізнес. Спочатку, коли вони його відкривали і ділилися своїми ідеями з деякими родичами, знайомими, ті просто крутили пальцем у скроні і казали, що це якась просто, ну, <laughs> м'яко кажучи, нерозумна ідея, що нічого в них не вийде, нічого в них не піде вгору, значить, в цьому бізнесі, ну, просто абсурд. Ну, вони були на своїй хвилі, вони йшли як йшли і, значить, розвивали так, як могли. Через якийсь час ті самі родичі і знайомі <clears throat> почали реагувати по типу, як, ну окей, щось там собі роблять, наче щось там йде. А потім іде стадія, коли вони кажуть, а як ви це зробили? <laughs> Ті самі люди. Поділіться, поділіться рецептом вашого і успіху. Ну і треба сказати, що вона таки ділилася рецептом успіху у їхньому бізнесі, що перше, це така наполегливість і витривалість, і друге, що найбільше облюблювали, скажімо так, найбільше вони давали якості не новим клієнтам, от тільки, знаєте, щоб приманити, щоб заманити клієнта, не новим клієнтам, а якраз таки своїм постійним клієнтам, які приносять їм прибуток на постійній основі. Тобто вона як один з недоліків бізнесменів виділяє те, що люди всі свої сили кладуть на те, щоб привабити клієнта, так, нового, на суперзаманливі якісь такі пропозиції, суператракційні. А потім, коли клієнт стає постійним, то з ним, значить, вже може <laughs> обертатися як завгодно. Вона каже, ні, ми ставимо ставку якраз на підвищений сервіс, завжди якісний, саме для нашого кістяка, саме для тих от наших клієнтів, які приносять нам постійний наш прибуток. Нові – це класно, але найбільш задоволеними мають бути саме постійні клієнти. Так що така от історія для мене вона була дуже повчальною, можливо, комусь також стане у пригоді. Люблю вас, цілую і бажаю гарного дня.